Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Люба, і сьогодні у нас з вами буде третій урок в'язання, і ми навчимося в'язати панчішну в'язку лицьовими та виворітними петлями. Лицьові та виворітні петлі є базовими для виконання всіх візерунків у в'язанні. І для цього в першому відео ми з вами навчилися набирати петлі на спиці, і у нас є набраних двадцять петель, і ми можемо розпочати наше в'язання. Для цього беремо нашу спицю з набраними петлями в ліву руку і нашу робочу нитку накидаємо на вказівний палець лівої руки і розміщуємо нашу ниточку ось таким чином. Я вам ще раз покажу. Накидаємо на вказівний, потім ось так догори на середній, донизу і на мізинець. І притримуємо пальцями. Ось так це виглядає з іншого боку. Ми в минулому відео розміщали ниточку трошки інакше, а сьогодні будемо таким способом для того, щоб наша робоча нитка була більш краще натягнута і для того, щоб петлі були рівніші. І розпочинаємо наше в'язання. Ми будемо з вами зараз в'язати лицьові петлі за передні стінки. Перший ряд лицьові петлі за передні стінки. Всі стінки петлі, які розміщені попереду спиці, у нас називаються передні стінки. Стіночки, які позаду спиці, вони у нас задні стінки. І ми розпочинаємо в'язання. Заводимо нашу праву спицю за передню стінку нашої першої петлі. Вона у нас називається крайня або ще називають пружкова петля. І першу петлю ми не будемо пров'язувати, ми її знімаємо із лівої спиці на праву, не пров'язуючи. Зняли, потім наступну петлю заводимо нашу праву спицю за передню стінку, захвачуємо нитку робочу. Нитка робоча у нас знаходиться поза нашим в'язанням, позаду, позаду в'язання знаходиться. Захватили і петлю з лівої спиці ми скидаємо. І знову в наступну заводимо нашу праву спицю за передню стінку, завели, потім захватили нитку робочу, протягнули її крізь петлю і з лівої спиці скидаємо. І знову вводимо спицю праву за передню стінку, протягнули робочу нитку і скинули. І знову Захоплюємо нитку робочу і скидаємо. І наступна. Завели нашу праву спицю, захватили нитку робочу, протягнули крізь петлю і петлю із спиці скидаємо. І знову завели, захопили робочу нитку, протягнули і скидаємо з лівої спиці. І таким чином ми в'яжемо з вами до кінця нашого ряду. Всі петлі в'яжемо лицьовими петлями. Ми з вами в'язали вже ці петлі в попередньому відео, де ми вчилися в'язати хусткову в'язку. І дов'язали ми до кінця нашого ряду, і у нас залишилася на лівій спиці одна петля крайня, і ми її будемо пров'язувати виворітною петлею. Для цього нашу нитку робочу перекидаємо через спицю, щоб вона у нас була розміщена попереду нашої спиці. Вона у нас була позаду, а зараз ми її перекидаємо, допомагаємо спицею правою і перекинули. І потім нашу праву спицю із права наліво, із гори донизу завели в петлю за передню стінку. І нашу захопили робочу нитку, протягнули крізь петлю, і з лівої спиці ми петлю зняли. І ми з вами пров'язали один рядочок лицьових петель. І тепер повертаємо наше в'язання, нашу спицю і знову накидаємо робочу нитку, розміщаємо її на пальцях і розпочинаємо в'язати другий ряд нашої в'язки. І другий ряд ми будемо в'язати виворітні петлі. Першу петлю ми скидаємо, не пров'язуючи, тільки другий ряд, ось у нас тут наша петля, вона має ліву і праву стінку, і в нас тут права стінка, вона у нас позаду знаходиться, і ми її за задню стінку ми її знімемо. Ось так. Зняли, не пров'язуючи, із лівої спиці на праву. І для того, щоб розпочати наші в'язання наших виворітних петель, ми нашу робочу нитку перекидаємо, щоб вона у нас була попереду спиці, попереду нашого в'язання. І розпочинаємо в'язати виворітні петлі. Це у нас буде другий ряд. Заводимо нашу праву спицю В петлю за передню стінку, ось так із гори донизу завели, захоплюємо нашу робочу нитку, протягнули крізь петлю і скидаємо із спиці лівої. Знову заводимо праву спицю за передню стіночку, завели, захопили робочу нитку, захоплюємо ось так із гори, знизу її підхопили і догори витягуємо. І знову наступна петля, справа наліво завели нашу праву спицю, потім із гори і знизу підхоплюємо нашу, ось так підхопили і знизу робочу нитку і догори витягнули її. Пальцем великим допомагаємо нашим петлям, щоб вони у нас були вгорі завжди. І знову із гори донизу права спиця, завели в петлю, захопили нашу нитку робочу і протягнули її догори, і на правій спиці у нас утворюються петлі, а на лівій спиці у нас кількість петель зменшується. Це ми вже з вами знаємо з попереднього відео. І так ми продовжуємо в'язати виворітні петлі до кінця нашого ряду. В'яжуться ці петлі також легко, так само, як і лицьові в'яжуться легко, виворітні також в'яжуться легко, тому що, як ви бачите, у нас стіночка нашої петлі і робоча нитка, вони знаходяться поряд і дуже швидко в'яжеться таким способом. Дійшли ми до крайньої нашої петлі і пров'язуємо її також виворітною петлею. Пров'язали ми з вами два рядочки, і зараз ви бачите, що у нас утворились тут такі візеруночки, як хвильки. Це у нас виворітна сторона. І зараз для того, щоб продовжити наше в'язання, розвертаємо знову нашу спицю. І з іншої сторони, ви бачите, це у нас лицьова, лицьова сторона нашого в'язання, і тут утворюються лицьові петлі. Схожі вони на косички.
І зараз ми будемо з вами продовжувати в'язати наш третій ряд. Третій ряд в'язання будемо в'язати лицьовими петлями, тільки лицьові петлі ми будемо в'язати за задні стінки. Перший ряд ми в'язали за передні, а це у нас третій ряд, і ми будемо в'язати за задні стінки. Першу петлю ми з вами повинні зняти. Перші петлі при у всіх в'язаннях перші петлі не пров'язуються. Ми її скидаємо. Зняли з однієї спиці на іншу. І як бачите, у нас тут наша петля, ось ліва стінка, а ось права стінка. І права стінка у нас розміщена позаду нашої спиці, позаду. І ми будемо в'язати за праву стінку, за задню. Завели нашу спицю за задню стінку, захватуємо нашу робочу нитку. Робоча нитка у нас тут позаду нашого полотна, позаду спиці. Знову за задню стінку завели нашу спицю праву, якою ми працюємо, захватуємо нитку робочу і скидаємо із лівої спиці. І знову за задню стінку завели ось так знизу до гори. Захватуємо нитку і скидаємо із лівої спиці. І знову завели, захватили ниточку і пров'язали. І знову заводимо спицю за задню стінку. І так ми продовжуємо в'язати до кінця ряду. Всі петлі ми в'яжемо лицьовими петлями. Це у нас ми в'яжемо третій ряд. Третій ряд в'яжемо лицьовими петлями за задню стінку. Дов'язали до крайньої петлі і нашу крайню петлю, остання петля в нашому ряду, ми її будемо пров'язувати виворітною петлею. Для цього знову перекидаємо нашу нитку робочу попереду спиці, перекинули і пров'язуємо її виворітною петлею. Заводимо праву спицю із згори донизу за передню стінку і пров'язали виворітною петлею. І у нас вже утворилося три рядочки.
І бачите, що тут уже добре видно наш візерунок, лицьові петлі, косички такі. А з цієї сторони, з іншої, у нас утворюються такі, як вузлики, похожі на хвильки, вони схожі на хвильки візерунок. Це у нас виворітня сторона. А тут, де косички, у нас лицьова сторона нашого в'язання. І знову ми розвертаємо наше в'язання і розпочинаємо знову в'язати виворітні петлі. Знову першу петлю ми не пров'язуємо, ми її скидаємо. Тут вона у нас задня стінка, скинули. І продовжуємо в'язати виворітні петлі, знову перекидаємо на перед нашу робочу нитку, попереду вона повинна бути, і продовжуємо в'язати так, як ми в'язали в другому ряду. І пров'язуємо до кінця нашого ряду. І зараз побачимо, що у нас вийде, який візерунок. Цією в'язкою раніше в'язали панчохи, тому вона і називається панчішна в'язка, в'язали шкарпетки нею, і остання петля в нас також виворітня. І ми з вами пров'язали чотири рядочки, і п'ятий ряд, п'ятий ряд уже потрібно в'язати також лицьовою в'язкою. І для того, щоб я вже не буду пров'язувати, ви вже бачили, як в'яжеться за задню стінку. Може, покажу пару петель. Перша петля скидається, і тут, як бачите, у нас знову в цьому рядочку п'ятому у нас лицьова петля в'яжеться за задню стінку. Ось вона так розвернута. Права стінка, вона позаду, і її треба в'язати за задню стінку. Ну, пров'яжу я вже її до кінця. Для того, щоб ви не розгубилися, коли будете в'язати, може ви не можете зв'язати весь світер за один раз, так? І будете в'язати якесь полотно, потім сідаєте відпочивати чи йдете робити якісь свої справи, і потім прийдете і можна забути, а що ж я в'язала. І ви можете подивитися, якщо ви закінчили і у вас полотно ось так знаходиться, ниточка ваша робоча вгорі, і тут у вас хвильки значить, це у вас виворітня сторона, і ви повинні в'язати виворітні петлі. Якщо ось так воно повернуто до вас і ниточка робоча вверху нашої спиці, значить, ви повинні розпочати в'язати виворітні петлі, якщо ви в'яжете панчішну в'язку. А якщо у вас ваша ниточка тут зверху і полотно у вас ось таке лице косички, потім ви повинні в'язати лицьові петлі. І ви ніколи не помилитесь, можете навіть собі написати на листочку, там, де косички, то лицьові петлі повинні в'язати, а тут, де хвильки, повинні в'язати виворітні петлі. Ви, якщо в'яжете виворітні петлі, ось ви пров'язали рядочок виворітніх петлів, вони з виворітньої сторони виворітні, а ось на іншій стороні, там, де лицьова, вони у нас лягають як лицьові петлі, виглядають лицьовими. І якщо ви в'яжете лицьові петлі, то вони також, ви в'яжете лицьові, а з іншої сторони вони у вас, ми отримуємо виворітню петлю. І ось таким чином ми отримуємо панчішну в'язку. Я вам покажу ще трошки більший зразочок, який я в'язала. Він має таку властивість, ця панчішна в'язка, наше в'язання має таку властивість скручуватися. І тому, коли ви будете в'язати якийсь виріб, наприклад, светр чи якусь сукню, плаття, ви можете, треба його буде трошки відпарити, щоб воно тримало форму і не скручувалось. Ось бачите, маленький зразочок, тут він ще не скручується, а вже трошки більший, десять сантиметрів пров'язала і воно скручується по боках. І, звичайно, ми за, е, закінчували кожну нашу крайню петлю, ми закінчували в рядочку виворітньою петлею, пров'язували виворітню петлю, і у нас, бачите, бічний край ми отримали такі косички. І з однієї сторони, і з іншої сторони також косички. І ось так ми з вами навчилися в'язати ще Один візерунок гарний. Я вам зараз покажу, у мене є світер, я в'язала світер цим візерунком. Це у мене такий великий зимовий світер, він, звичайно, не поміститься тут весь. Але я вам хочу показати, як виглядає ця лицьова гладь, панчішна в'язка, її ще називають лицьова гладь, ось в таких виробах. Як бачите, це у мене шерстяний світер з мериноса, зв'язаний, і лицьові петлі з однієї сторони і виворітні петлі, як вони виглядають, ось, бачите, з однієї сторони у нас лице, лицьові петлі, а з іншої сторони вони у нас виворітні. І можна носити, в принципі, в'яжуть світера і так, і так можна носити. І на виворітня також красивий візерунок. Дуже схоже полотно у нас, виворітня ця в'язка, вона схожа на нашу хусткову в'язку, яку ми в'язали. Я вам зараз покажу зразочок. Ось цей зразочок, який ми сьогодні зв'язали. Бачите, тут лицьові петлі, а з зворотньої сторони виворітні петлі. І ви бачите, в попередньому відео ми з вами навчалися в'язати хусткову в'язку. І ви бачите, що вони трошки схожі, але не дуже. Це хусткова в'язка більш така об'ємне, об'ємне полотно, а панчішна в'язка, виворітня сторона, вон більш таке тонке полотно. Але гарні візерунки, і панчішна в'язка дуже гарна, і хусткова в'язка також дуже гарна. Ну що ж, на сьогодні ми з вами закінчили наше навчання і зробили ми з вами сьогодні ще один крок в світ в'язання. І дякую, що були зі мною. І зустрінемося в наступному відео, в якому навчимося в'язати резинку. Бувайте!